Святий Миколаю, угодниче Божий, послухай молитву мою. Пошли нашим дітям ти щастя, здоров'я у ріднім карпатськім краю. Пошли нашим дітям ти щастя, здоров'я у ріднім карпатськім краю. Щоби наші діти були всі здорові, ти ласки й мужності дай, щоби наші сім'ї і наші родини в серцях прославляли свій край, щоби наші сім'ї і наші родини в серцях прославляли свій край.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх, хто єднається з нами в молитві Акафисту до Святого Миколая. Щиро прошу вас про уподобання, а також про поширення нашої трансляції. О святий Отче наш Миколаю, придивний чудотворче, добрий наш пастирю і покровителю землі української, Ти є скорий помічник у бідах всім, хто до Тебе прибігає. До Тебе після Господа і Матері Божої звертаємося, святий Божий, силою даною Тобі Богом яви чудо і милість Його на нас грішних. Зупини ворога, що хоче погубити нас. Захисти нашу державу Україну і нашу церкву від усіх ворогів видимих і невидимих. Убережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей, наших воїнів і захисників. Укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогом. Охорони кордони держави нашої з моря і з усіх сторін захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба. Збережи наші храми святі. Молимо Тебе, святий Отче Миколаю, повсякчасно охороняй у безпеці кожну родину українську, врятуй наших Дітей Твоєю Отчою ласкою заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих. Умоли Господа нашого, щоб зберіг Він і благословив український народ. На нього всю надію нашу покладаємо. Хай буде воля Його блага над нами і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вибраний чудотворче і визначний угоднику Христовий, по всьому світові даєш багатоцінний дар милості, миру і невичерпне море чудес. Вихваляємо тебе любов'ю, святителю Миколаю, а ти, що маєш сміливість до Господа, від усяких бід нас визволяй, щоб ми взивали до тебе. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Ангелом небесним показав тебе Творець всього живого, хоч був ти земною людиною, бо доброту твоєї душі передбачив, преблаженний Миколаю, і навчив усіх кликати до тебе. Радуйся, від лона матері очищений, радуйся, аж до кінця освячений, радуйся, що родичів здивував своїм народженням, радуйся, що силу душевну зараз по народженні виявив. Радуйся, саде землі обіцяної, радуйся, цвіти Божого насадження, радуйся, доброплідна лозо Христового виноградника, радуйся, чудотворне дерево в раю Ісусовому, радуйся, лілеї, що зійшла в раю, радуйся, миру Христових пахощів, радуйся, бо тобою ридання відганяється, радуйся, бо тобою радість приноситься, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Дивлячись, як розливається миро Твого милосердя, богомудрий Миколаю, ми просвітлюємося душами й тілами, вважаючи тебе за дивного мироточця, що життя дає чудами, як водами, які Божою ласкою розливаються і напоють вірних, що співають Богові. Алилуя. З'ясовуючи таємницю Пресвятої Тройці, був ти в Нікеї зі святими отцями оборонцем православної віри, бо визнав Сина Божого як рівного Отцеві, єдиносущного і рівномогутнього, а безумного Арія осудив, тому вірні навчились тобі співати. Радуйся, велика твердине побожності, радуйся, захисне місто вірних, радуйся, православ'я тверде укріплення, радуйся, Пресвятої Тройці почесна оселя й похвалення, радуйся, що Отцеві рівночесного Сина проповідував, радуйся, що Арія розбещеного собору святих вигнав.
Радуйся, Отче, отців славна прикрасо, радуйся всіх богомудрих доброто премудра, радуйся, що вогняні слова випускаєш, радуйся, що на добро своє стадо наставляєш, радуйся, бо тобою віра утверджується, радуйся, бо тобою єресь руйнується, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Силою, що Бог дав тобі, ти всяку сльозу обтер з лиця тих, які важко страждали, богоносний отче Миколаю, бо ти виявився годувальником голодних, тим, що в бурі морській хуртовині визначним керманичем, недужим оздоровленням, і всім на все помічником ти виявився для тих, які співають Богові. Алилуя! Отче Миколаю, справді з неба повинна тобі співатися пісня, а не з землі, бо хто з людей може велич твоєї святости висловити? Та ми, переможені твоєю любов'ю, кличемо до тебе. Радуйся, взоре вівцям і пастирям, радуйся, святе очищення звичаїв, радуйся, великих чеснот містилище, радуйся, святині чисте і чесне житло, радуйся, всесвітній і всіма улюблений світильнику, радуйся, золоте, ясне і непорочне світло, радуйся, гідний ангелам співрозмовнику, радуйся, добрий людям наставнику, радуйся, правило віри правдивої, радуйся, приклади покори духовної, радуйся, бо з тобою тілесних пристрастей позбуваємося, радуйся, бо з тобою ми духовних солодощів наповнюємося, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Буря неспроможності мій розум зворушує, як же достойно прославити чудеса твої, блаженний Миколаю, ніхто не спроможний їх обчислити, хоч би великий дар слова мав і схотів говорити, та все ж ми, дивно в тобі прославленому Богові, осмілюємося співати Алилуя. Почули богомудрий Миколаю близько і далеко про велич чудес твоїх, якими ти звик попереджувати, наче в повітрі на легких ласкавих крилах, тих, що були в біді, і скоро рятувати всіх, що тобі співають. Радуйся від журби возвелителю, радуйся благодати подателю, радуйся несподіваних бід прогонителю, радуйся бажаного добра насадителю, радуйся тим, хто в біді скорий утішителю, радуйся кривдників страшний карателю, радуйся глибино чудес Богом виявлених, радуйся книгу закону Христового Богом написана, радуйся падаючих сильне підведення, радуйся праведним утвердження. Радуйся, бо тобою всяка неправда виявляється. Радуйся, бо через тебе всяка істина збувається. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Як зоря провідна з'явився ти колись захопленим тяжкою небезпекою на морі, бо вже скоро і смерть неминуче загрожувала їм, якби не поспішив ти на допомогу, чудотворче святий Миколаю. Ти ж заборонив бісам, що вже літали та корабель потопити хотіли, і прогнав їх, а вірних навчив спасаючому через тебе Богові співати Алелуя. Бачачи дівчат, що на блудне життя через убогість відважилися, явив ти милосердя своє бідним, преблаженний отче Миколаю, коли старцеві батькові їхньому вночі потай подав ти 3 вузлики золота. Отак і батька, і дівчат від згубного гріха рятуючи, і завдяки тому чуєш від усіх таке величання. Радуйся, скарбнице великого милосердя, радуйся нещасних притулку і захисте, радуйся поживу і відраду до тебе прибігаючих, радуйся постійний хліби голодуючих, радуйся багатство бідних на землі Богом дане, радуйся убогих швидке піднесення, радуйся бідних скоре вислухання, радуйся зажурених миле опікування, радуйся трьох дів непорочний невістителю, радуйся чистоти щирий хоронителю, радуйся безнадійних надії, радуйся всього світу насолоду, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Прославляє весь світ тебе, преславний Миколаю, як скорого в бідах заступника, бо багато разів одночасно на землі й на морі тим, хто подорожує і плаває, допомагав ти, попереджуючи та охороняючи від бід усіх тих, що Богові співають Алелуя. Засяяв ти світлом життя, несучи визволення воєводам, які мали прийняти смерть несправедливо. Тебе, добрий пастирю Миколаю, вони благали, і ти відразу явився у вісні цареві, налякав його та звелів їх без шкоди відпустити. Тому то й ми разом з ними вдячно тебе величаємо. Радуйся, бо ти щиро благаючим тебе помагаєш. Радуйся, бо від несправедливого вбивства визволяєш. Радуйся, бо від наклепів ти оберігаєш. Радуйся, бо беззаконні ради руйнуєш. Радуйся, бо ти неправду, як павутину, розриваєш. Радуйся, бо славно істину підносиш. Радуйся, бо невинних з кайданів визволяєш. Радуйся, бо навіть мерців ти оживляєш. Радуйся, правди проявителю, радуйся, неправди ганьбителю. Радуйся, бо тобою невинні від меча визволені. Радуйся, бо тобою люди світлом насолодилися. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Бажаючи відігнати богохульну злу науку єретичну, справді, як миро запашне таїнне ти з'явився, Миколаю, бо як був ти пастирем в мирах, увесь світ своїм благодатним миром наповнив. Віджени ж і від нас мерзенну Богові гріховну науку, щоб ми йому пісню приємну співали. Алилуя! Вважаємо тебе, Отче Миколаю, за нового Ноя, який розганяє бурю всіх злих бід своїм керуванням та божественну тишу приносить всім тим, хто так тебе величає. Радуйся, захоплених бурею затишне пристановище, радуйся, потопаючих знане охоронилище, радуйся, плаваючих посеред бур добрий керманичу, радуйся, морського хвилювання втихомирення. Радуйся, переправу буревіями застигнутих, радуйся, теплото для замерзаючих. <coughs> Перепрошую. Радуйся, сяйво, що мряку журби розганяє, радуйся, світило, що всі краї землі просвічує, радуйся, бо з гріховної глибини людей визволяєш, радуйся, бо в пекельну безодню сатану вкидаєш, радуйся, бо тобою сміло джерело Божого милосердя призиваємо, радуйся, бо врятовані тобою від потопу гніву Божого мир з Богом здобуваємо. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Предивне чудо являє твій храм тим, хто вдається до тебе, блаженний Миколаю. В нім, бо навіть мале моління приносячи, приймаємо зцілення від великих недуг. Після Бога тільки на тебе надію покладаємо, з вірою взиваючи Алилуя. Справді, ти істинний усім помічник, богоносний Миколаю, та зібрав разом усіх, хто до тебе звертається, як визволитель, годувальник і лікар скорий на землі, всіх спонукаючи отак тебе величати. Радуйся, джерело зцілень всіляких, радуйся помічнику важко терплячих, радуйся, зоре, що світиш у гріховній ночі блукаючим, радуйся, росо з неба в спеку працюючим, радуйся, бо успіх тим, що потребують, подаєш. Радуйся, бо прохаючим достаток готуєш. Радуйся, бо часто прохання ти випереджуєш. Радуйся, бо сивоголовим силу відновляєш. Радуйся багатьох відхилень від шляху істинного викривальнику. Радуйся, бо до Божих таїн вірний керманичу. Радуйся, бо тобою заздрощі знищуються. Радуйся, бо тобою життя на добро направляється. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Всякі болі вгамуй, великий наш заступнику Миколаю, подаючи благодатні ліки, осолоджуючи наші душі, звеселяючи серця всіх, що сердечно до Твоєї помочі звертаються, співаючи Богові Алилуя. Бачимо, що марномудрі вигадки невірних ти посоромив по-божому, мудрий отче Миколаю, бо Арія, богозневажника, який розділював божество, і Савелія, котрий змішував Святу Трійцю, ти відкинув, нас же в православ'ї укріпив, тому ми співаємо тобі. Радуйся, щите, що захищаєш набожність. Радуйся, мече, що посікаєш безбожність. Радуйся, учителю Божих велінь, радуйся, губителю богопротивних навчань, радуйся, Богом поставлена драбино, що нею сходимо на небо, радуйся, покрови, що ним численні покриваються. Радуйся, бо немудрих умудрив ти своїми словами, радуйся, бо лінивих зворушив своїми звичаями, радуйся, світлосте заповідей Божих незгасима, радуйся, променю оправдань Божих пресвітлий, радуйся, бо твоїм навчанням єретичні голови знищуються, радуйся, бо тобою вірні слави сподоблюються, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бажаючи душу спасти, тіло своє підкорив ти духові, Отче наш Миколаю, безпершу мовчанням та боротьбою з думками грішними, а потім додавши думки про Бога, ти розум досконалий придбав, котрим відважно з Богом і ангелами розмовляв, завжди співаючи Алилуя. Обороною ти є, преблаженний, тим, хто схвалює чудеса твої, і всім, хто до твого заступництва звертається. Тому і нас на чесноту убогих від убогости, напасти, недуг та всяких бід визволяй, і тих, що з любов'ю тобі співають. Радуйся, бо від бідності вічної рятуєш. Радуйся, бо багатство нетлінне подаєш. Радуйся, бажаючим правди поживу достатня. Радуйся життям спрагненим невичерпним напою. Радуйся, бо від заколотої бійки ти охороняєш. Радуйся, бо з кайданів і полону ти визволяєш. Радуйся в бідах, преславний заступнику. Радуйся в напастях, превеликий захиснику. Радуйся, бо багатьох від загибелі визволяєш. Радуйся, бо численних неушкодженими зберігаєш. Радуйся, бо тобою грішники страшної смерти уникають. Радуйся, бо ті, що каються, через тебе життя вічне осягають. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Хвалу Пресвятій Тройці більшу від інших ти приніс, преблаженний Миколаю, розумом, словом і ділом, бо багатьом випробувані правовірні повеління з'ясував ти, вірою, надією і любов'ю навчаючи нас єдиному Богові співати Алилуя. Світлосяйним, негаснучим променем, що для тих, хто в пітьмі життя перебуває, бачимо тебе, Богом обраний Миколаю, бо з ангельськими безтілесними світилами ти розмовляєш про несотворене троїчне світло і душі вірних просвітлюєш, які тобі співають. Радуйся, трьохсонячного світла освітлення, радуйся, зірниці сонця незаходимого, радуйся, свічко, полум'ям Божим запалена, радуйся, бісового полум'я невірства погашення, радуйся, світла правовір'я проповіди, радуйся, ясне сяйво світла євангельського, радуйся, блискавко, що єресі спалює, радуйся, громи, що спокусників страхає, радуйся правдивого розуміння навчителю, радуйся таємничої мудрості досліднику, радуйся, бо поклоніння творінню тобою знищено, радуйся, бо тобою ми навчилися поклонятися Творцеві, Святій Тройці, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Усвідомлюючи, що благодать тобі від Бога дана, радісно святкуємо пам'ять твою, преславний Отче Миколаю, і до дивного заступництва Твого всією душею прибігаємо, не маючи можливості перелічити преславних діл Твоїх, як піску морського, і безлічі зірок на небі, неспроможні збагнути всього, що збулося, співаємо Богові. Алелуя! Прославляючи Твої чудеса, вихваляємо Тебе, всехвальний Миколаю, бо в Тобі Бог у Тройці прославлений, дивно прославився, та хоч би й багато складених від щирого серця псалмів і пісень приносили Тобі, чудотворче святий, нічого б не зробили рівного дарам чудес Твоїх, ними здивовані ми кличемо до Тебе. Радуйся, царя царюючих і Господа пануючих служителю, радуйся, його небесних служителів співжителю, радуйся вірним помочі, радуйся роду християнського славу, радуйся перемозі рівноіменний, радуйся вінценосцю преславний, радуйся всіх чеснот образи, радуйся всіх, хто до тебе прибігає, надійний захисти. Радуйся, після Бога і Богородиці вся наша надія. Радуйся, тіл наших здоров'я і душ спасіння. Радуйся, бо тобою від вічної смерти визволяємося. Радуйся, бо тобою життя вічного сподоблюємося. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Кондак 13. Молимося тричі. О Пресвятий і придивний Отче Миколаю, потішення для всіх зажурених, прийми нинішню хвалу Тобі, і щоб спастися нам від вічних мук, Господа умоли богоприємним Твоїм заступництвом, щоб з Тобою ми йому співали. Алилуя. О Пресвятий і придивний Отче Миколаю, потішення для всіх зажурених, прийми нинішню нашу хвалу Тобі, і щоб спастися нам від вічних мук, Господа умоли богоприємним Твоїм заступництвом, щоб з Тобою ми йому співали. Алилуя. О Пресвятий і придивний Отче Миколаю, потішення для всіх зажурених, прийми нинішню нашу хвалу Тобі, і щоб спастися нам від вічних мук, Господа умоли богоприємним Твоїм заступництвом, щоб з Тобою ми йому співали. Алилуя. Ангелом небесним показав тебе Творець всього живого, хоч був ти земною людиною, бо доброту твоєї душі передбачив преблаженний Миколаю і навчив усіх кликати до тебе. Радуйся, від лона матері очищений, радуйся, аж до кінця освячений, радуйся, що родичів здивував своїм народженням, радуйся, що силу душевну зараз по народженні виявив. Радуйся, сади землі обіцяної, радуйся, цвіти Божого насадження, радуйся, доброплідна лозо Христового виноградника, радуйся, чудотворне дерево в раю Ісусовому, радуйся, лілея, що зійшла в раю, радуйся, миро Христових пахощів, радуйся, бо тобою ридання відганяється, радуйся, бо тобою радість приноситься, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Вибраний чудотворче, визначний угоднику Христовий, що всьому світу віддаєш багатоцінний дар милости, миру і невичерпне море чудес, вихваляємо тебе любов'ю, святителю Миколаю, а ти, що маєш сміливість до Господа, від усяких бід нас визволяй, щоб ми взивали до тебе. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. О всеблагий Отче Миколаю, пастирю і вчителю всіх, хто з вірою вдається під твій захист, і щирою молитвою благаю тебе. Поспіши і визволи стадо Христове від вовків, що гублять його. Всяку ж країну християнську огороди і збережи святими твоїми молитвами від заколоту, землетрусу, нападу чужинців і міжусобної брані, від голоду, потопу, вогню, меча, пошесті і наглої смерти кожну людину охорони. І як помилував ти колись трьох чоловіків, що сиділи у в'язниці, і визволив від царського гніву та смертної кари, Так помилуй і нас, що розумом, словом та ділом у пітьмі гріхів перебуваємо. Спаси нас від Божого гніву і вічної кари, щоб за Твоїм заступництвом і допомогою та своїм милосердям і ласкою дав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив нас стати праворуч з усіма святими. Амінь. О Всесвятий Миколаю, ревний угоднику Господній, теплий наш заступнику і в скорботах утішителю, поможи нам грішним і занепалим у цьому теперішньому житті в спасінні душ наших. Умоли Господа Бога дарувати нам відпущення всіх наших гріхів, скільки згрішили ми від юності нашої впродовж цілого життя, ділом, словом, думкою і всіма почуттями нашими. Найпаче ж поможи нам окаянним при відході душ наших. Умоли Господа Бога, всього світу Сотворителя, визволити нас від усякої кари і вічної муки, щоб завжди прославляти Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О святий Отче наш Миколаю, придивний чудотворче, добрий наш пастирю і покровителю землі української, Ти є скорий помічник у бідах всім, хто до Тебе прибігає. До Тебе після Господа і Матері Божої звертаємося. Святий Божий, силою, даною Тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас грішних. Зупини ворога, що хоче погубити нас. Захисти нашу державу Україну і нашу церкву від усіх ворогів видимих і невидимих. Убережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей, наших воїнів-захисників. Укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогом. Охорони кордони держави нашої, з моря і з усіх сторін захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба, збережи наші храми святі. Молимо Тебе, святий Отче Миколаю, повсякчасно охороняй у безпеці кожну родину українську, врятуй наших дітей. Твоєю Отчою ласкою заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих. Умоли Господа нашого, щоб зберіг Він і благословив український народ. На нього всю надію нашу покладаємо. Хай буде воля Його блага над нами і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Щиро дякую всім за молитовне єднання в молитві Акафісту до Святого Миколая. Святий Миколаю, моли Бога за нас грішних, за весь український народ, за наше українське військо і за нашу неньку Україну. Слава Ісусу Христу, слава навіки, слава Україні, героям слава!
Святий Миколаю, угодниче Божий, послухай молитву мою, пошли нашим дітям ти щастя, здоров'я у ріднім карпатськім краю. Пошли нашим дітям ти щастя, здоров'я у ріднім карпатськім краю, щоби наші діти були всі здорові, ти ласки й мужності дай, щоби наші сім'ї і наші родини в серцях прославляли свій край, щоби наші сім'ї і наші родини в серцях прославляли свій край.